Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми проговоримо про стабільність екосистем та причини її порушення. Ви вже знаєте, що екосистема – це біологічна система, яка являє собою функціональну єдність угруповання організмів і навколишнього середовища. Здатність біологічної системи до збереження власної структури та функціонування називається стабільністю екологічної системи. Передумовами стабільності екологічної системи є насамперед велике видове різноманіття, велика первинна біомаса, тобто біомаса, яка створюється продуцентами, складна розгалужена трофічна мережа, яка складається з великої кількості ланцюгів живлення, та повна мінералізація органічних решток. Якщо ми візьмемо розгалужені трофічні мережі, то місце одного із організмів, який може випасти з ланцюга, обов'язково заміститься іншим, що підтримує стабільне функціонування екологічної системи. За здатністю до підтримання до рівноваги екосистеми можуть бути динамічно стійкими, наприклад, тундра, мішаний ліс, тайга, море, та динамічно нестійкими – струмок, кораловий риф, ставок. За величиною екосистеми можуть бути мікроекосистемами, наприклад, мурашник, пеньок, пляма солончака, мезоекосистемами, діброва, ліс, луговий степ, та макроекосистемами, тобто найбільшими екосистемами, якими є океан та континенти. За походженням екосистеми є природні, створені природою, це є мішаний ліс, степ, лісостеп, пустеля, вологий екваторіальний ліс та штучні екосистеми, квітник, клумба, сквер, парк, садок. Природні екосистеми характеризуються такими трьома основними показниками, як дуже велике видове різноманіття організмів, що входять до складу біоценозу, замкнутий колообіг речовин та висока стійкість. Якщо ми візьмемо штучну екосистему, у ній дуже мале видове різноманіття, навіть може бути моновид. Колообіг речовин не замкнений, оскільки людина завжди забирає собі врожай, а вносить натомість певні мінеральні та органічні речовини у пропорції, які вона визначає сама. Існування штучної екосистеми можливе лише за постійного втручання і підтримки людини.
Причинами порушення стійкості екосистем може бути будь-який з екологічних чинників: абіотичний, наприклад, пожежа, посуха, біотичний – виїдання рослин рослиноїдними тваринами або надмірне розмноження хижаків, та антропічний чинник, який найчастіше зараз і стає причиною порушення стійкості екологічної системи. В умовах порушення стійкості починають розвиватися сукцесії. Сукцесія – це послідовна зміна на певній ділянці середовища одних угруповань організмів іншими, внаслідок чого формуються біоценози, які найбільше відповідають умовам даного середовища. Наприклад, якщо ми візьмемо Фредеріка Клеменса, американського ботаніка, міколога, еколога рослин, він і саме є засновником теорії сукцесій. Для прикладу, якщо взяти ставок як мікроекосистему, він є нестійким, тому що в результаті заростання берегів рослинністю відбувається поступове замулення озера і зменшення водного плеса, що приводить в кінцевому рахунку до перетворення ставка на болото. Якщо ми візьмемо сукцесії, вони виділяють первинні та вторинні. Первинними сукцесіями є сукцесії, які формуються в місцях, де раніше ніколи не існувала рослинність чи тваринний світ. Наприклад, поява вулканічного острова в морі і його заселення рослинами – це приклад формування первинної сукцесії. Вторинні сукцесії формуються там, де були порушені угруповання, але ґрунт і деякі організми частково збереглися. Наприклад, після пожежі на певній ділянці лісу, тобто на лісовому згарищі, певними першими з'являються лишайники і мохи, які відтворюють ґрунт. Далі на їх місці появляється лучна трав'яниста рослинність, під покровом якої розвиваються листяні породи дерев, які формують ліс, пізніше з'являються хвойні дерева і формується уже стійке лісове угрупування. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.